Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги невеличкий огляд ось такого шейвера. Він називається англійською мовою Fabric Shaver. Ну, інакше кажучи, це для збирання ось цих катишок, зрізання, та така бритва. Значить, дивіться, по ну, деяких характеристиках він, ну, пишуть, що може працювати, в принципі, півтори-дві години. Поки що він на тому заряді, який був, він досі працює. І підзарядка оголошена як півгодини. Підзарядка у нього відбувається через ось такий Type, Type A, чи який тут тип, ну, в общем, не Type-C, да, а попередній роз'єм. Значить, що ще можна про нього сказати? Давайте. Значить, у нього є контейнерочок для зборку, зборки, да, ось там є пил, вже да, він такий закритий, можна сказати, але все одно ось сюди попадає пил також. Щодо моделі, тобто деякі підписники питали, де що, що там та як. Ну, він тут по, як Pop Choice. Да. <laughs> Ну, стосовно брендування, в принципі, він, ну як, це можна сказати, і no name з одного боку, а з іншого, в принципі, його можна знайти і на Амазоні. Pop Choice, да, ось Lint Remover. Моделька є, деякі характеристики, да, що він на аутпуті дає чотири вати, да, тобто його потужність. Що тут іще таке? Ну, якщо дивитися туди прямо всередину, то е, дуже простенька конструкція, якийсь двіжок, да, він крутить е, механізм. Зараз я його закрию назад до защолки. Значить, дивіться, що тут є іще. Відкручується ось таким чином ось цей захист металевий. Да, і всередині бачимо ці леза. Їх у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість лез, там вони під кутом а, зроблені. Да, я поверну все це назад і зараз а, послухаєте, як він буде працювати, тобто в увімкнення а, за допомогою кнопочок. Коротше, тут ну, просто мінімалізм. Да, ось така бритва. Ну і давайте перевіримо, як він працює на одежі, в якій є окатишки. Катишки. Так, значить, я ось так от знайшов такий екземпляр. Да, на ньому і протестуємо. Ну, я думаю, що ви бачите, да, тут такі, ну, трошки темненькі це катишки. А і зараз я буду проходитись по них і, в принципі, їх збирати.
Натискав з різною силою, да, ось бачите результат роботи в контейнері, да, ми назбирали, да, ну, <laughs> тобто відповідає, да, кольору ось цього всього тканини. Ну і в принципі можна, можна побачити або не можна побачити, да, що в принципі окатишки, бачите, пішли геть. Ось тому е, є, да, ось такий шейвер, е, достатньо зручна штука і е, не дуже дорога, як мені здається. Зараз дивлюсь на сайті, він стоїть шістнадцять доларів, да, це його list price. Ось, якщо кому сподобався цей невеличкий огляд, ставте лайки, якщо необхідна якась невеличка консультація, да, або навіть допомога в тому, як його здобути, <laughs> то можете звертатися, пишіть, чим зможемо, допоможемо. Все, всім дякую за увагу, пока.